Знаєте, я завжди знав, що антикультисти нахабні, але не думав, що настільки. Настали дивні часи. Ті, хто роками переслідував «АЛЛАТРА», тепер самі скаржаться на «АЛЛАТРА». Іронія долі? Та ні, радше анекдот. Але якщо відкинути сарказм, розберемо конкретну ситуацію серйозно. Йдеться про Ірину Кременовську, відому догхантерку та, за численними даними, агентку ФСБ, яка багато років займалася цькуванням волонтерів руху «АЛЛАТРА». І ось нещодавно вона опублікувала на своєму сайті статтю, де жаліється, що нібито хтось нагрубив її в автобусі. Абсурд? Саме так. Щоб зрозуміти контекст, ця пані 3 роки наполегливо домагалася, щоб проти учасників руху «АЛЛАТРА» відкрили кримінальні справи. Вона писала скарги до СБУ, поширювала брехню в СМІ, формуючи з волонтерської організації «АЛЛАТРА» образ сект, і тепер сама прикидається жертвою. Колись Кременовська була активною догхантеркою, труїла собак в Ірпені, описуючи свої знущання над нещасними тваринами під ніком Капібара на спеціалізованих форумах. Згодом її діяльність набула політичного відтінку, вона почала діяти за кремлівськими методичками, підтримуючи лінію РАЦИРС, російської антикультової структури, керованої лідером цієї секти Дворкіним та його заступником Новопашиним. Її мета – просування в Україні законів, подібних до закону Ярової, що обмежують свободу слова. Разом зі своїм соратником догхантером Святогором, якого жертви звинувачують у педофілії, Кременовська багато років координувала інформаційні атаки на громадські та релігійні організації, які не вписувалися у правильну в лапках ідеологічну лінію Москви. Вона намагалася дискредитувати українських релігіознавців і створити передумови для контролю над духовним середовищем. За російським сценарієм, де переслідують усіх, окрім титульної церкви РПЦ. Тепер Кременовська удає з себе жертву, пише жалісливі тексти про утиски, намагаючись викликати співчуття. Але вона мовчить про те, скільки болю та страждань завдала іншим. Бумеранг повертається, і це закономірно. Друзі, поширюйте цю інформацію. Маніпуляції, якщо їх не розпізнавати, дійсно впливають на свідомість, формують установки ненависті та можуть призвести суспільство до такого, що ми сьогодні бачимо в Росії. І вся ця антикультова мережа РАЦИРС, яку, за численними свідченнями жертв, очолює відомий збочинець педофіл Дворкін, лише інструмент у руках Кремля. Світло завжди перемагає темряву. Головне не мовчати, адже правда – це і є світло.